Поїхали, так? Окей. Здорово всім! З вами PlayUA, мене звуть Антон, та сьогодні я вам розкажу про кльове геймерське крісло від нового міжнародного геймерського бренду з українським корінням HATOR. Деякі говорять HATOR, але це неправильно, повірте мені, адже мій нік Атор, а це HATOR. Ну ви зрозуміли. Совпадіння?
Ніт.
Пару слів про сам бренд. HATOR зайшов на ринок України 1 жовтня 2018 року. В магазинах з'явилось 5 видів їх крісел: HATOR Active, HATOR Sport, HyperSport, Icon та HATOR EMOTION, який зараз знаходиться піді мною. А вже у грудні в магазинах з'явились їх клавіатури, мишки, килимки та гарнітура. У своєму першому прес-релізі виробник обіцяв додати на клавіатури, увага, українську розкладку. І це мають бути не наліпки, а саме вигравіровані літери. І судячи з промо-матеріалів, які я бачив, вони своє слово стримали. Можливо, мені навіть вдасться отримати на огляд одну з клавіатур, подивимось, що там та як. Якщо ви також хочете побачити цей огляд на нашому каналі, то, будь ласка, ставте вподобайки під цим відео. Нарешті вже давайте перейдемо до самого крісла. Коли я зрозумів, що буду оглядати крісло, то я вже придумав, як я отримаю упаковку, буду його розпаковувати, знімати для вас це все. Але, на жаль, крісло до мене приїхало вже зібране. Це я до того, що я не можу максимально об'єктивно, наскільки це можливо, прокоментувати збірку цього крісла, тому що це не заводська збірка, а це хтось в магазині його зібрав і відправив мені. Мабуть, це крісло не просто так називається HATOR EMOTION, тому що я отримав купу позитивного задоволення, коли його отримав, і ділився цим задоволенням з усіма друзями в приватних чатах. Максимум, що можу вам пристойного показати, це ось це відео. І вже починаю трошечки шкодувати, що його показав. Виглядає крісло неймовірно стильно, ще й кольори такі, як я хотів. Ну, а-ля NAVI. У цієї моделі є ще пара варіантів чорно-жовтого забарвлення, а також не менш стильова сіро-рожева версія, яку можна було б назвати більш жіночою, але те, з яким задоволенням на ньому сиділи наші гості на Games Gathering 2018, спростовує це твердження.
Oh, you touch my tra-la-la.
My ding ding dong.
Ми вже всі звикли, що геймерські крісла мають форму гоночних автомобільних крісел. Цей тренд існує вже давно, і HATOR вирішив не відходити від нього. Всередині крісла знаходиться сталевий каркас, який витримає на собі будь-яку геймерську тушку до 120 кг. Наповнювач піна високої щільності з показником 50 кг на метр кубічний. Це має забезпечити комфортне сидіння та відсутність непотрібного ефекту пам'яті. Я користуюсь цим кріслом вже майже півроку, і, як ви можете побачити, тут не залишилось жодних слідів моєї І все це діло обтягнуто ПУ шкірою. Цей матеріал, поліуретан, своїми властивостями вважається максимально наближеним до справжньої шкіри. Він пропускає повітря та вологу, не токсичний і не має ніякого запаху, витримує нагрівання до 80 градусів за Цельсієм. Так що горіть під час каток стільки, скільки вам заманеться, головне здоров'я та нерви бережіть. Це всього-навсього ігри. Шви всі пряменькі, рівненькі, муа, беліссімо. З боків є ось такі виступи, що мають фіксувати вас у кріслі. Таким чином допомагають сидіти рівненько, ну, щоб мамка не заругала. До речі, nice аргумент. Компуктер для навчання, крісло для спини і VR-шолом для того, щоб космонавтом стати. В комплекті з HATOR EMOTION йдуть ось такі дві подушки. Одна під голову, а друга під поперек. Мені подібні подушки під поперек заважають, тому я їх одразу прибираю. Тим паче, що я іноді полюбляю сидіти на кріслі з ногами. А от подушка під голову – те, що треба, особливо якщо ви подумали полежати та подивитись нову серію улюбленого серіалу. До речі, про полежати. В кріслі встановлено механізм гойдання з фіксацією сидіння типу Multifunctional Tilt. Простими словами, це механізм з двома ручками, який дозволяє вам окремо один від одного регулювати як сидіння, так і спинку. Під правою рукою розташувалась ручка, за допомогою якої можна відкинути спинку на 170 градусів та зафіксувати її під будь-яким кутом. Під лівою рукою знаходиться перемикач керування сидінням крісла. При одному положенні перемикача ви отримуєте можливість гойдатись на кріслі, а друге положення допоможе вам зафіксувати сидіння під зручним кутом нахилу для ваших ніг. Важливо! Можливість регулювати та фіксувати нахил сидіння є далеко не у всіх крісел. І це дуже круто, коли ви можете це зробити, не змінюючи висоту самого крісла. А ще тепер я можу робити ось так. PewDiePie! Що ще тут є? Підлокітники. І тут все просто. Підлокітники теж прості. Вони чи то силіконові, чи то з якоїсь піни, можливо каучукові, важко сказати. Головне, що вони досить зручні.
Змінюють положення лише в одному напрямку, або вниз, або вверх, тобто по висоті. І знаєте що, мене це повністю влаштовує. Я сидів на кріслах з різними підлокітниками, і знаєте, якщо у вас нема жорсткої потреби регулювати підлокітники ще якось, то цього більш ніж достатньо. І, мабуть, мій перший та єдиний камінь все ж таки полетить у сторону підлокітників, тому що мені здається, що вони трошки розбовтані і таке враження, що вони трошки не затягнуті. Не знаю, це заводська особливість, чи так зібрали це крісло, але факт залишається фактом. Це спочатку трошки бісить, але потім звикаєш. В основі крісла знаходиться п'ятипроменева сталева зірка. Вона дуже важка та створена для того, щоб ви випадково не перекинулись під час жвавих каток. Дуже гладенька і блискуча. Колеса досить великі, 76 мм, зроблені в одному стилі з кріслом, чорно-жовті, виконані з поліуретану. Підлогу не шкрябають, більше, мабуть, навпаки, підлога шкрябає колеса. Під час пересування не сильно торохтять, досить гладенько рухаються по поверхні. Загальна вага крісла 23 кг. До речі, мене приємно вразила скромність виробника та те, що їх логотип не кричить вам в очі своєю наявністю ось тут. Знову ж таки, бачу в цьому гарну роботу дизайнера крісел. Логотип просто тихенько дихає вам в потилицю. Як ви бачите, за півроку на цьому кріслі не з'явилось ані потертостей, ані розтяжок, ані якихось інших критичних деформацій. Крісло відпрацьовує свою вартість на всі 100%, але ж, звісно, все залежить від того, як ви відноситесь до своїх речей. От ми й дійшли до питання вартості 5999 гривень. На українському ринку стільки коштує найдорожче бюджетне крісло і найдешевше крісло від мастодонтів крісельного бізнесу. Тобто в усіх випадках та сенсах HATOR – це золота середина. Якість матеріалів, кольорові рішення, гарантія і пряме відношення до України. До речі, крісла в продажу я знайшов лише в двох країнах поки що – Україна та Молдова. На момент зйомок цього відео на сайті Зона 51 ви можете придбати це крісло і бонусом отримати мишку вартістю 1500 гривень. Найс така пропозиція. Мене ніхто про це не просив, але посилання під цим відео я залишу. Що ми маємо у підсумку? HATOR EMOTION – це якісне, стильове та зручне крісло з маленьким недоліком у вигляді підлокітників. Але мені здається, що це проблема в принципі багатьох крісел. До речі, вони мене дуже виручили, якби не вони, мені передратися було б ні до чого. Тому якщо вам потрібно комфортне та зручне крісло, або ви хочете зробити подарунок другу чи дитині, за який вам не буде соромно, ви знаєте, що робити. Я, звісно, не буду казати, що ви будете нагибати всіх в цьому кріслі, тому що це залежить від прямоти ваших рук, але нагибати з комфортом ви це будете робити точно. Ну і ще одне. Якщо ви хочете придбати крісло, то обов'язково прийдіть в магазин, посидіть в ньому, виберіть кілька варіантів, зрозумійте, в якому вам зручніше, тому що це індивідуальніше, ніж купівля мишки чи клавіатури. Просто не забувайте про це. Ну і перед прощанням давайте і в цьому відео щось розіграємо. По-перше, це буде ось такий браслет від NAVI, ось такий спінер від HyperX, 2019 рік.
та ось таку чашку від Wargaming. Умови конкурсу найближчим часом з'являться в нашій спільноті у Фейсбуці і, звісно, буде посилання під цим відео. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та, будь ласка, поширте це відео у ваших соцмережах. Підтримайте нас та інших українських креаторів. Для нас це важливо і це допоможе розвивати україномовний YouTube. Дякую вам. Нехай щастить і спина не болить. Па-па!